І розпочинається з точного удара, друга партія з точного удара Павла Чорнокутського, шостий номер старших. Бершадь старший, Бершадь молодший, буду так називати. один нуль. Старші повели в рахунку. І один один. Четиркін виграв цю верхову дуель. Влучає в майданчик Віталій Четиркін, два один. А це Максим Петрук. Я думаю, якщо буде дивитися, а він дивиться ці трансляції, Васиф Талибов, головний тренер команди Вінницької обласної СДЮШ, то має звернути увагу на цього хлопця. Там кажуть, що з Новомосковська масово завозять дітей сюди в Вінницю, е, якоби волейболістів. А тут ось <laughs> такі самородки є на Вінниччині. Такі самородки. Олександр Хмарук. Якщо я правильно прочитав фамілію. Прізвище, прізвище. чотири два нам показує табло. Ну, це два чотири. Денис Осадчук на подачі. Соловей. А ось і Денис Хахалина на, на майданчику з'являється. Вінницький торговельно-економічний інститут. Забиває цей м'яч Віталій Четиркін. Рахунок три п'ять. Прям Рибака. Петрук забиває. Ні, не забиває. Піднімає цей м'яч, але не встигає Андрій Патлатенко.
Е, не, не встигає наша камера. Бідняжка постраждала. Ну що ж, працює. Шерстюк передавив там суперників. І п'ять п'ять рахунок. М'яч в аут летів. Ну, шість п'ять. Молодші попереду вже. Чотиркін. Розподавався Віталій. Жмерук. Піднімає цей м'яч. Владислав Царюк піднімає його, ще не називав сьогодні. І ось Денис Хахалина зіграв як справжній центральний блокуючий. шість шість. Костянтин Соловей. Ото не, не проходить. Е, знаєте, в минулому році була така перед стартом волейбольної ліги Поділля, а я є е, членом е, президії цієї організації. А от, е, обговорюється питання, що команда Бершаді буде приймати участь в волейбольній лізі Поділля. Але до конкретики чомусь не дійшло. І ось я дивлюсь на цих хлопців, то чому б і не зіграти? Звичайно, там потребують е, певні е, затратна частина, але я ж ще знаю, що брати Паталахи є тут. І ще крім них, дивіться, як, як грає Максим Петрук, а ще є Ярослав Помогайбо, якого ми сьогодні не бачимо, дві тисячі восьмого року народження. Ось Петрук е, не влучає майданчик. десять сім, молодші попереду. Хоч цей турнір, так би мовити, тренувальний, але амбіції є амбіції. Петрук на цей раз пробиває. Два роки займає, ну не повні два роки, скажімо, півтора. Півтора роки, якщо календарні, якщо сезонні, то два.
Максим Петрук. З цього села під Бершаддю, яке я завжди чомусь не можу е, запам'ятати. Ось зараз Петрук зіграв у нападі футбольною тер- термінологією фінтом. дев'ять десять. Андрій Патлатенко не докрутив блока. І Станіслав Савчук пробиває. В сітку заліз Павло Чорнокутський. одинадцять десять. Четверте місце посіла команда Вінницької обласної СДЮШ «Бершадь». Оці хлопці, які зараз грають на протилежному боці майданчика. А тоді не грали Кирило Дунаєвський, не грав, е- фактично не грав Денис Осадчук і не грав Віталій Четирка, лідера команди. одинадцять одинадцять. Загадуйте бажання. Це я рахунок назвав. А реальний час зараз десь шістнадцять сорок. Ну да, подача Андрія Патлатенка, рахунок дванадцять одинадцять, молодші попереду. Кирило Дунаєвський на подачі. Олександр Хмарук пробивав, але з другої лінії не вистачило йому стрибка.
Невдалий прийом Максима Петрука. Прийом Хмерука. Підняв Рибак Євген і не влучив майданчик Костянтин Соловей. шістнадцять одинадцять, плюс п'ять. Ай, не перебив. Двічі поспіль, бачимо, помиляється Максим Петрук. Це був аут. сімнадцять дванадцять. Невже ми будемо свідками тайбрейку? вісімнадцять навіть. вісімнадцять дванадцять. Денис Осадчук на подачі. дев'ятнадцять дванадцять. Схоже, у старших вже пропало бажання вигравати цю партію. двадцять один дванадцять. Плюс дев'ять. Хмарук накатом. Четвіркін забиває. двадцять два дванадцять. І такий Олександр Хмарук забиває цей м'яч. тринадцять двадцять два. Мінус дев'ять. Працював блок Дениса Хахалини. І чотирнадцять двадцять два.
Невдала подача Павла Чорнокутського, двадцять три чотирнадцять. Блок від кого? Владислав Царюк царює там над сіткою. Сетбол двадцять чотири чотирнадцять. двадцять п'ять чотирнадцять перемагає, перемагають молодші. Нас чекає тайбрейк.